Итак, дядьки, всім по привету. Продолжаем потрошить дедовське майно. Дивіться, скільки всяких вкусняшок вам сьогодні насобирав. Брусочки, держателі, там ключики, хірючики. Е, отаке ось. Дивіться, яка штука класна попалася. Зараз так от воно наборчик. Оп, закривається, все чотенько. Набор інструмента хозяйственный. Хозяйственный, тіть колотить. Що у нас тут маємо ми? Оп, так, трошки, да, невдобно. Дивіться, всякі отверточки, якась стамесочка. О, ковирялка. Ковирялка. Оп. Не знаю, може, міні-гвоздодерчик, побільше отверточка, поменше. Це якась теж швайка і отвертка. Воно абсолютно нульцеве. Абсолютно нульцеве. Ніхто ним не пользувався, ніде нічого його не лупашив. Вот такий наборчик, ну, реально шикарний. Я б його собі оставив. Но надо продавать. шістсот гривнів за такий от раритет шикарний в чехольчику. Короче, набор хозяйственного інструмента е, шістсот гривень. Напоминаю, ви не забудьте підписатися обязательно, бо багато будете пропускати. Воно все постепенно делается, ну і кожен день щось, якісь нові ніштячки. Дальше, з чого ми почнемо? Е, наборчик ключиків. Наборчик ключиків накидних. Такі от всякі красавчики. Ось є поменше. О, такий от прикольний. Що у нас тут на чотирнадцять? О, оце ключик, я знаю, стойки відкручувати на машинах. Там, по-моєму, восьмерки, таврі, ну і все, де отака пряма штучка. Колись його реально не хватало. Купляв за безліч грошей. Отакий ключ, ну, короче, це мелкий. Ну, що у нас тут сімнадцять, дев'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Такий ось якийсь е, не підписаний. О, тридцять, двадцять сім. Ну і самий здоровий. Отакий вот двадцять два, наверное, двадцять чотири. О. Оцей набор всього-навсього чотириста гривень. Ціни всі указують, ну не задавайте дурні питання. Якщо є якісь неопределенні лоти, я кажу, що предлагайте. А так стараюсь указувати, щоб менше мозгоділання було і мені, і вам. Дальше набор два М сто дванадцять шків. О, патрончик знайшов, думаю, сюди положу. От это, от это, от это. Коротше, давайте вісімсот гривень. Отакий от, отакий наборчик на два М сто дванадцять. вісімсот гривень і поїхали. Дальше. Набор брусочків хозяйственных. Отакі теж нульцеві. Один, отакий два, отакий три, чотири. Оце даже теж круглий абразивний п'ять, он якийсь мелкий. І отакий от теж він такий мелкий-мелкий. Интересно, як нульовка наждачка. Вот, набор триста п'ятдесят гривень. Показую трошки швидко, бо лотів багато, врем'я мало.
Е, що з вчорашнього не продалось? Отакий на- замок гаражний. Написано гаражний там на картонці десь. Ага. Отака от мандула. От, оце до нього ключики. Так ніхто, дядьки, не написав, що, що воно таке. Ну, я так подозріваю, воно так ставиться і знизу ті штучки вставляються, воно якось відкривається. Ну, я так і не совладав з ним. Номер сім, хай буде сімсот гривень за такий от советський, советський кабанюка. Остався номер три за двісті п'ятдесят гривнів. Отакий. Хтось там писав, я, бо я питав, куди ці штучки йдуть. Хтось написав, що не двойні. Ні, тут подтай є. Тобто він з цього замка. От, подтайчик, все, чпуньк. Или сюди воно чпуньк. А, воно, наверное, сюди чпуньк. А нахрена воно сюди? А ці що не підходять? Интересно. Интересно. Короче, отакий номер два, чотириста п'ятдесят гривень, вся совєтська фурнітура. О, це ключик на патрон. Це теж собі оставив. Це треба якось, дядьки, от як скажіть, як викоренити із себе оцей плюшкінізм. От там отверточку ковиряв. О, надо. Отверточка. О, надо. Ключик. Ну, ключик на десять е, всегда, коли попадається, якщо є лишні, там в наборах теж є. Вони теряються, що я не знаю, ключик на десять. О, надо. От як це перебороть? <laughs> Вже воно там со стелажів сипеться. Лампочки по сто гривень. Ну, тільки ж треба взяти багато. От сто, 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 сто гривень. Там мінімальний заказ, в принципі, п'ятсот гривень, а там лампочку за сотню ще взяли. Е, шаблюка, напоминаю, є бутафорська. Так, що у нас тут далі? Напильнички триста п'ятдесят гривень. Сразу все показую, розказую. Вот. Е, отакі от надфільочки, напильнички, надфільочки, такі, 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 такі. Інтересні. Дуже, дуже. Е, триста п'ятдесят гривень, ой, напильнички. Дідовські, хазяйські. Е, шмелик за триста п'ятдесят гривень. Дивіться, можу вам дати оцю дрюль советську. Можете якусь вінтажну хрень зробити. І оце, оце за триста гривень. Це у нас сьогодні по триста. Тільки не треба шутити про тракториста. Вот. Три сотні. Будемо казати, три сотні. Вот. Так, лерко-тримачі. А, ще хотів показати, дивіться, свічі. А сімнадцять Д В. Советські, три штуки. Ну, правда, три штуки нульцеві. Хто щось буде купляти, якщо скажете свічі, я закину свічі в подарок. Безплатно. Три свічки. Метчикотримачі, леркотримачі. Дивіться, оце ось отакий гарненький. Буду так трошки вам розлажувати, показувати. З лерочками. Дивіться, практично всі з лерочками. Тут лерочок тільки на п'ятихатку. Ось о, отакі, ну, м, леркотримачі хазяйські. От дивіться, це, мабуть, п'ятерочка. Лерка. Е, Це де-то вже за двадцятку. Лерочка, ну двадцять плюс тут теж лерочка, лерочка. Такі ось, ну самий здоровий де-то шістдесят, а трубна одна друга, по-моєму. А ось о лерка, ось о, е, м'ячикотримач і ось. Ну тут дивіться тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут десяток лерок, це тільки п'ятихатка. І оцих два, коротше, десяток, п'ятнадцять. Ну, дядьки, ну тисяча двісті, я думаю, справедливо. Бо лерочки можна витягнути і продати отдельно, а так у вас уже, знаєте, як ото кошелёк без грошей не дарять, так само і лерка тримачі без лерок е, не продають. Надо, так сказати, ну за них теж грошей трошки треба взяти. тисяча двісті, да, я вроде сказав. Все на ходу, надо було написати, щоб не було то потім цього кардібалета. Дальше циферки. Шрифт номер шість, шрифт номер два. п'ятсот гривень. Були шістсот, уценка, акції, розпродажі, вся херня. п'ятсот гривень. Тут не хватає, курва, одної циферки. Тут всі комплектні. п'ятсот гривень. Дальше набор ключів. Дивимося. Швайка отака. Ну, її можна використовувати вместо зубила. один, два, три. Дивіться, шваєчки. Тоже все дідовське, все красиве. Ключики тринадцять, чотирнадцять, мелкі. О, оце от я помню з детського конструктора. Ну то е, я не застав ці конструктори, ну, у батьків валявся такий. Може, вони грались, хер його знає. Ну це взагалі з древньої цивілізації. Ото були детські конструктори. Там як наступиш, так і хірурги не зашиють потім. Вот, десять, дев'ять, вісім, сім, п'ятнадцять, сімнадцять, трубки, отакі ключі, сімсот гривень, дивіться, ну, сьогодні, не знаю, щось, щось мене на халяву пробило. Може, то що я запчастей купив недорого. Вот, кстати, да, там виложив відео з розборки. Заходьте, дивіться, якщо кому що надо, там питайте, купляйте. Номер е, розборки дам. Вот, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Це я так сложив, бачите, товстенькі, тоненькі, побільші, поменші, тридцять шість. О, дивіться, який красавчик, розводний. Оце все за сімсот гривень ключі. Е, отакі якісь заготовки, ножики. Ну, це щось дід рубав, стругав. Це там можу продати за сто гривень. Е, за сто гривень. Ну, тільки не віддільно. Не віддільно. Я ж ще раз кажу, на почту шоркаться по сто гривень. Посилки відправляти, це хренове діло. Щось, наприклад, один лот взяли, і там і ножики, оці от кусочки за сотню. Все, є, готово. Дальше можемо пустити в акцію ці прибори. Е, синусна лінійка. Хто хотів, мечтав, у вас сьогодні є можливість купити. <coughs> Синусна лінійка. Е, дві таких лінійки, угольничка, чи як воно називається, воно нульцеве, клас один.
Ой, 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 масне. Е, косарь нутромер сто шістдесят, по-моєму, чи п'ятдесят, сто п'ятдесят. сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять. Нутромер. Также все отдельно продається. Отакий сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять. Випускной аттестат. Е, хреномер оце якийсь, не знаю. О, надо так. О, п'ятдесят сімдесят п'ять. Шикарний, нульцевий. тисяча вісімсот, тисяча і резьбоміри сімдесят п'ять, сто по сімсот гривень. В общем, дивіться, що я придумав. Сделаем акцію. Если оце все посчитать, от, тинь, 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 отак додать. Е, синусна лінійка трьошка, три тисячі. От, номер два. Ой, синусна лінійка. Короче, це хрень. Ну, це я на них ніхто даже не предлагав. Це все исключительно із гуглов. Там от, от вони чотири, от чотири п'ятсот до, ну, до безконечності. Там на промі і продавці вообще і по чотирнадцять є. Дивіться, це все виходить почти на десять тисяч. десять тисяч. Можу вам зробити акцію за сім. От, оце все. Раз, два, три. Ну, естественно, можете купити по отдельности. А так, оце все за сім косарей. сім тисяч. Наборчик шикарный, предложение вообще еще лучше. Дальше можем пустить в акцию э, вот таке. Дрюль. Считаем тысяча шестьсот, семьсот пятьдесят, тысяча семьсот, шайтан машина тысяча двести. За четыре косаря. один, два, три, четыре. То есть вам в подарок, считай, іде шайтан машина. Купляєте оце, вам в подарок шайтан машина. Е, Т Н В Д не йде в подарок. Т Н В Д продається отдельно, з чого він хрен його зна. чотири косаря. Вот. Е, Якщо що, скидуйте скріншотик, напоминайте, бо можу забути, що я і які ціни називав. сімсот п'ятдесят. Заберіть його, давайте зробимо теж оценку. Я ж кажу, сьогодні настроєння вроде хороше. Е, шістсот п'ятдесят гривень мінус сто. Ну тут реально добра, добра хватає. То, що воно трошки було під дощиком полежало, ну то воно нічого страшного. Так масличка дві каплі бризнуть, перекалампуцать, і воно ще сто год лежатиме і буде красиве. шістсот п'ятдесят мінус сто. О, оце інтересна хрень. Коротше, це дядька написав, що це якісь саморези, вони використовуються в медицині, щоб кості стягувати. G, G M двадцять два, G M двадцять два, вісімнадцять нуль п'ять H. Може оцей, знаєте, ми колись знакомому теж вшивали ключицю, так один саморез, що то десять тисяч, щоб ото вкрутити в кістомаху десять тисяч один саморез. Представте, тут, тут я не знаю, тут не то, що на трьохсотий крузак. Де то вілла на Карибах, якщо по десять тисяч один саморезик. Ні, ну понятно, що їх ніхто не купить, це я так образно, ну, бо ніхто нічого за них не знає, бо воно в медицині використовується, ця хрень. Дальше лот п'ятсот гривень. Е, Дедовські теж все нульцеве. Тут мелочушка, шестерка, восьмерка, десятка, гаечки, гровера, шайбочки. Ну, короче, все, що хочу. Даже в кульочках все це.
Отаке от. Дивіться, яка красота. Діловий, діловий метис. Шостий, восьмий, десятий. До нього входить така шестерочка з гаєчками, чорна. Ну, теж воно хороше. Е, ну і гвоздики, це так в подарок уже. Ну, хоча що в подарок, тут кілограм гвоздей, там якийсь полтинник та й стоїть. Це ще советське качество. А не дебелі. Е, п'ятсот гривень. Также оці от фітінги, фістінги. Так, минутку пробіжусь, може кому надо, може поштучно. А, є кувалда, чого вона лежить, вісім кілограм, п'ятсот гривень. Шикарна кувалда. Лупашить можна, е, можна кабанів по п'ятсот кілограм валить. Якщо знайдете таких, компресор вісімсот, бабка дві тисячі п'ятсот. Шикарна бабка. Ну і тут отакий всякий по токарний уголочок. До удочок не добрався. Те все, е, станочок два М сто дванадцять, сверлильний комплектний. Що я вам ще хотів показати? Так, тут же ж, вам бачите, стульчик, все, все перебираю, мішок вигріб, перегріб, о, там, ну, короче, таке, все в процесі, все в процесі. Є ящик отакого, ой, трошки шумно, всякого добра. Це скидував, ну, можна лот зробити, можна так продати. Угольник. Дивимося. Е, кусачки, зубила, ножниці ці дебелі. У мене само такі на хазяйстві, вони офігенні. Так. Беремо так жменю, дивіться, тут торцеві ключі на пружинках хороші, возможно, навіть і нульцеві. Ось їх є деяка кількість. Е, ножниці такі хірургічні, шикарні. Тоже вони з нержавейки, по-моєму. Плоскогубці, кусачки, метр, е, квадратик, кусач. О, може вони хороші? Ні, топекс не можуть бути хороші. О, ось. О. Топекс теж. Ну, блін, надо собі на хазяйство заюзати хороші кусачки, бо нема. Так, е, якийсь съёмник. І ще ножниці. А, це десь проти отвес. О, бачите, самый настоящий дедовский отвес. Вот, що у нас тут? Так, це случайно не кніпекс, бо якщо кніпекс, я собі оставляю. Кніпекс, кстати, тут. О, дивіться, ще одні такі ножниці, ключ. Ну, блін, тут реально, реально хазяйські полезні вещи. Отак, десь в гаражі вам і головочки, і то, і все. Це все за, хай буде сімсот п'ятдесят гривнів. Отак от. Оце все. Тут реально хороші вещи. А, пінцетики. От, їх би можна було отдельно там по полтинничку, по соточке. Це все хороше. Короче, сімсот п'ятдесят гривень, отак скріншотик, набор дідовського, не знаю, дідовського майна. Так, о, кельми. Може, комусь кельми надо. Тоже, якщо хтось щось буде купляти, там за сто п'ятдесят гривень. Давайте чотири штуки, сто п'ятдесят гривень, тільки не отдельно їх, а щось будете купляти і отдельно, ну, дополнительно кельми. <coughs> Дальше. Є отакий шикарний ящик з шикарним інструментом. Дивимося. Два молотка. Один більший, один менший. Ще два молотка. Один більший, один менший. Ще два молотка. Один більший, один менший.
Молоток і зубило. Ну, зубило вообще топ. Продається така БМочка, ключик номер два. Шикарна. Вот, тисочки тоже пригодятся. Маленькая ударна швайка. Нужная. Четверо плоскогубців. Раз, два, три, четыре. О, даже метчик. И монтировка, и ящик. Ящик хороший, металл, наверное, полторушка. Отакий закривається. Офігенний ящик. Оце з ящиком вісімсот гривень. Ціна халява. Я думаю, за таку кучу молотків. Ну, а це все вісімсот гривнів. На цьому, е, наверно, а, ні, ще секунду, дивіться, що я придумав. От, оця ось бараболя в мене продавалась. Дивіться, дядьки, а чим вам не сверлильна стоєчка? Отак от чикс, дрельку туди поставили. Бачите, тут воно двигається, але я зараз не зажму, тобто можна в такому положенні зажати. Воно крутиться, открутив, оп, так от. Крутиться вокруг своєї осі. Коротше, дивіться, можна зробити радіально-сверлильний станок. Воно крутиться вокруг своєї осі. Ну, воно там, правда, ото на один болтик я наживив, щоб дюрки не сверлить в столі. Вот, дивіться. І оця верхня хрень теж крутиться. Ну, зараз зажато, зараз відіжму, бачите, регулюється по висоті. Ой, ця хрень теж должна по висоті. Ну, оце одною рукою трошечки невдобно. Зараз ми відкрутимо. Чикс. Дивіться. Оп, оп, регулюється по висоті. Коротше, чим вам не сверлильна стойка? Всього-навсього сімсот гривнів. Шикарна висота, її десь, мабуть, сантиметрів вісімдесят. Дивіться, воно саме працює. Ну. Отут ось открутили, кругляшок, тіло є, дрюльку і все. І шарашите отак дюрки. Ну, шикарно. О, Люсьєн віддихає. Так, цепки продані, ще минутку. Тяга п'ятсот, патрон п'ятсот, тиски. Е, десь я дядьку міряв, він скинув, це з двохсотих, е, з двохсотих тисків, двохсоті губки. Платформа косарь, крючок двісті. І отут шмурдячок все по сто. Оце, що ви бачите, на поддоні по сто гривень. Все, заканчую, бо реп затягнувся. Е, Т В шістнадцять, бо треба все трошки порозпродувати. Е, Т- ой, Т В шістнадцять, Т В три, поддон і кришка п'ятсот гривень. Короче, все по п'ятсот, цепки продані. На днях відправлю. Всім пока, лайк, підписка, вся херня.